Війну, а дітей ще лишило, ціла хата ще, та й бідували. О, і ще якась така туди була влада, знаєш, прийшли і взяли бабцю нашу, там над рікою, там була така сільська рада, така, знаєш, таке приміщення, і за стрика. Ну, а що бабці винні були, що стрик на війні? Ну, то, то він воєнний, ну, то він австрійський був воїн, знаєш, так. А тут вже були русські у нас. І так побили нашу бабусю, що поламали ногу отаково, що принесли її на простині додому. І бабуся ще два роки пожила і вмерла. А тато мій, о, то, то ще вже вчив у Львові, бо діти дуже такі були розвинуті, що все священник казав, що такі діти не можуть лишити без нічого. Ну, то, то було кишко, бо, бо знаєш, як то то. О, і, і то. То туди вже тато приїхали і женилися за сімнадцять років, і так потім вже жили. А бабуся за два роки вмерла. Але ще стрик був приїхав, з війни був приїхав, то то таки з нашого села побили були. Ну і казали, що як стрик приїде, то він заб'є того мотеньку, він заб'є, бо знає за свою маму, він геть не знати, що. Але стрик був приїхав, і, і то, і не йшов бити мотеньки. Казав, такий час настав. Бо був мудрий, або би дурний, та й пішов, ти забив, ну видиш, так. І він отак і їхав, так ішла лінія фронту. Може, тобі того не треба? Треба. О, лінія фронту йшла звідти від Самбора, тако, знаєш, як поза ліс, то тако, і так на Миколаїв ішла. То стрик так і їхав, а то, знаєш, то і мадяри різні, там такі були, та вони ж та знущали над нашими людьми, та били, та насилували, таке різне. Та і так казали, стрик приїхав, потім так повідав, що в Красові. А стрик, ну, щось таке вздрів. То він не казав, що в нього такі ранги. Ну, йшов що виручати, бив і, і, і то. І заїхав той Красів, і кажуть, іде жінка, а то кухні їде, і ведуть корову. Та кухня веде корову, а ззаду йде жінка, двоє дітей ще тримає за спідницю, а одно на руках. І так плаче, а стрик каже до неї, бо тоді не було чути мови нашої, чого плачеш, молодице? Так до неї. А вона каже, йой, та як не плакати, от двічі маю одну корову, і взяли мені ту корову, і що я маю робити? А стрик каже, я вже знаю, як вони взяли. А я кажу, то що ж взяли, та ти заплатили? А вона, та не заплатили, вони дали картку. Дали картку, що завтра дадуть гроші. А стрик каже, ну покажи ту картку. Стрик, вона показала, а вони, пробач, кажуть, ти на завтра поцілуй в сраку. Написали йому.
Чуєш? Так і жінці написали. Каже, стрик, каже, як приїхав, як того нагайку таки все на кони їздив, знаєш, бо в кінниці був. О, як каже, того жида тако шмагнув по голові, то жид махнув у рів. І кричить, що ваха звітам, служба його, що то. А стрик, хлопці, каже, то, то як скочило з коней, то там того жида вже не було що викидати, видиш? А каже, а то та прийшла, плаче, коневе, коневе ноги цілує.